Я оце щоразу виходжу в сад, дивлюсь на те, що в мене тут робиться, і так заздрю, ну, чесно, по-доброму заздрю людям, які мають змогу зробити в себе газони. Ну, це капець, слухайте. Я не знаю, у вас взагалі кротів не буває. Подивіться, що робиться. Це навіть, я не знаю, це, як вам передати висоту цього всього? Це такі собі міні-вулкани, я б так сказала. Бачите цю висоту? І воно ж падлюка, он весь пісок наверх повивертав. І так, то в мене навесні я вкопую пляшки, і воно працює. А на осінь я намагаюсь це все заздалегідь викопати, витягнути ті пляшки. І як тільки викопуються пляшки, дивіться, <laughs> ну, я не знаю, висота і, як вам пояснити, розмір оцього всього. Подивіться, що робиться під деревами. І нема тому ради, і он кругом, я кажу, такі собі міні-блін вулкани. Тобто для того, щоб побачити вулкан, не обов'язково навіть їздити в Ісландію, да? Подивіться. Висота тут ого-го. Тобто це не маленька кучка землі. І ото по всьому саду. Що з цими паразитами вже робить, я не знаю. І не хочеться ті пляшки на зиму лишать в землі. І вони он просто перевертають все з того світу. Це страшне. Сад он, просто порите все на світі, весь сад. І нема тому ради, і що з цим робити. От навіть за дуже великого бажання зробити газон, в моєму випадку це нереально. Ну, дійсно, я не розумію, люди, у яких такі ідеальні газони, там правда кротів не буває, чи, чи вони мають якісь знання, які мені недоступні, бо з цим всім боротись я вже не знаю як. Ой, це капець. Весь сад, абсолютно весь сад переритий. В дворі трошки менше, бо в дворі я досі вкопані пляшки тримаю. А весь сад он перепаханий. Все на світі, он дивіться. Все кругом отака от, отака от зараза. Он кругом по всьому саду. І свіже, свіже, свіже. І от як не виходиш, постійно щось новеньке. Це капець.